Тиждень дитячого читання в Радянському Союзі почали проводити ще в 1944 році з ініціативи письменника Льва Касіля. Ця традиція збереглася в Рівному і в роки незалежності. Мета акцій – заохотити дітей до читання. В обласній бібліотеці для дітей говорять, нині це як ніколи актуально.
Ви знаєте, що останнім часом ця проблема вже виникає в світі, і жоден з нас не хотів би, щоб зменшилася або взагалі зникла любов дітей до читання і до книги.
На відкриття тижня дитячого читання були відзначені лауреати премії «Кобзарик» в номінаціях «Найкращий читач» та «Друг бібліотеки». Вони отримали спеціальні дипломи та кобзарі Шевченка. Одна з таких читачок Юлія Нечипорчук, учениця 6 класу першої рівненської школи. Розповідає, відвідує різні бібліотеки 3-4 рази на тиждень.
Я записана в бібліотеку з першого класу. Мені дуже подобається туди ходити, там завжди дуже багато цікавого матеріалу. Допомагає на уроках іноді.
А от одним із трьох друзів бібліотеки названо Романа Демчука. Він є автором 4 книг для дітей і, як стверджує письменник, писати для малечі не так вже й просто.
Я вам скажу, що тематикою вже її не зацікавиш. А якщо зацікавити тематикою, треба таке придумувати, щоб воно й направду було схоже, але щоб воно було оригінальне, ну і неочікуване.
Вікторія Бондар, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».